Олександр Єфремов під вартою. Колишнього керівника парламентської фракції Партії регіонів затримали вранці. Підставою Генпрокуратура назвала інформацію про можливу втечу з країни. ГПУ підозрює Єфремова в низці кримінальних правопорушень, зокрема у сприянні створенню терористичної організації "ЛНР" та посяганні на територіальну цілісність України. Офіційну підозру мають оголосити протягом 24 годин, сказав генпрокурор Юрій Луценко. Нині затриманий у слідчому ізоляторі СБУ. З подробицями Олексій Гомон.
Олександра Єфремова затримали в міжнародному аеропорту Бориспіль з квитком на Відень. У Генпрокуратурі кажуть, Єфремов намагався втекти, коли дізнався, що проти нього є прямі свідчення.
Тиждень тому ми отримали прямі свідчення про роль громадянина Єфремова в організації так званого ЛНР. Друга стаття, як ви бачите, це пряма підтримка терористичної організації. Ми також маємо достатньо багато показів із цього приводу. Дані статті, які обґрунтовано інкримінуються громадянину Єфремову, згідно чинного законодавства, не передбачають ні домашнього арешту, ні особистого зобов'язання, ні застави. Виключно арешт.
Також Генпрокуратура підозрює Єфремова в незаконному заволодінні майном Луганськвугілля. На підтримку колишнього однопартійця одразу ж виступив опозиційний блок. Партія поширила заяву з проханням втрутитися президенту та світовій спільноті.
Сьогодні влада затриманням Єфремова, намаганнями реанімувати стару казку про те, що усьому винні попередники, репресіями проти опозиції намагається прикрити власне банкрутство і приховати свою провину за злочини проти народу України.
Торік у лютому Олександра Єфремова вже затримували. Спершу за звинуваченням у зловживанні службовим становищем і службовій підробці. Тоді вже за день відпустили під заставу майже в 3 мільйони гривень. Їх за однопартійця вніс Борис Колєсніков. Ще кілька днів по тому нові звинувачення у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. І знову Єфремов на волі. Вже за 61 тисячу гривень.
Я полностью уверен в том, что то, что предъявлено, это чушь. И я не имею никакого отношения к этому.
На час розслідування суд залишив Олександра Єфремова під домашнім арештом. Олексій Гомон, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.